Десятинна церква стала зразком для багатьох майбутніх храмів, закладаючи основи національної архітектури Київської Русі. Храм був багато оздоблений, мозаїки, фрески та ікони прикрашали його стіни, підкреслюючи не лише релігійну, але й культурну велич князівства. У церкві також зберігалися численні коштовності та реліквії, які Володимир Великий привіз із різних країн, що робило її важливим сакральним центром. Значення Десятинної церкви. Десятинна церква виконувала не лише релігійні функції, але й стала важливим символом державної влади Київської Русі. Її будівництво продемонструвало готовність Руської держави до інтеграції в коло християнських країн Європи. Саме тут відбувалися важливі церковні та політичні події, включно з хрещеннями, церемоніями вінчання та похованнями князів. Храм також став місцем поховання князя Володимира та його дружини Анни, що підкреслювало його особливий статус. Відомо, що до Десятинної церкви стікалися численні паломники, а сама споруда була важливим релігійним і культурним центром Русі протягом кількох століть. На жаль, у тисяча двісті сороковому році під час монгольської навали храм був зруйнований, і його руїни залишалися символом минулої величі Київської Русі. Спасо-Преображенський собор у Чернігові – це одна з найстаріших збережених кам'яних споруд Київської Русі, яка була зведена у середині одинадцятого століття за правління князя Святослава Ярославовича. Собор є видатним зразком давньоруської архітектури, який поєднує візантійські традиції з місцевими новаціями та вплинув на подальший розвиток храмового будівництва в регіоні. Архітектурні інновації. Архітектура Спасо-Преображенського собору вирізняється своїми новаційними підходами, які вплинули на подальший розвиток храмового будівництва на Русі. Собор побудований за хрестово-купольною системою, що була характерною для візантійських храмів, однак його конструкція демонструє певні локальні інтерпретації. Однією з найбільш помітних новацій є значна висота храму та наявність трьох апсид, напівкруглих виступів, що були незвичними для тогочасної архітектури на Русі. Купольна структура собору є центральним елементом його архітектури. Центральний купол підкреслює вертикальність споруди, і ця конструктивна особливість була запозичена з візантійської традиції, але адаптована до місцевих умов. У Спасо-Преображенському соборі вперше на Русі було застосовано аркатурний пояс, декоративний елемент, що прикрашав фасади та робив їх більш динамічними.
Це архітектурне нововведення згодом стало важливою рисою храмового будівництва в давньоруській архітектурі. Ще однією важливою інновацією собору стала складна система внутрішніх переходів та галерей, що дозволяли більш вільно переміщатися між різними частинами храму. Це забезпечувало не лише функціональність будівлі, але й сприяло покращенню естетичного сприйняття простору всередині храму. Вплив на інші споруди Спасо-Преображенський собор мав значний вплив на подальший розвиток архітектури Київської Русі. Його архітектурні рішення стали зразком для багатьох наступних храмів. Одним із найважливіших нововведень було застосування високих і вузьких пропорцій будівлі, що надавало споруді піднесеного монументального вигляду. Цей підхід згодом використовувався в інших значних храмах того періоду, зокрема у Софійському соборі в Новгороді та інших спорудах Північної Русі. Крім того, використання декоративних елементів, таких як аркатурний пояс і складні фасади, було широко впроваджено в будівництві наступних храмів. Це додавало нових художніх і технічних можливостей для архітекторів і майстрів того часу. Значення Спасо-Преображенський собор став не лише важливим релігійним центром, але й символом політичної могутності Чернігова. Він не тільки зберігав пам'ять про чернігівських князів, але й заклав основу для розвитку місцевої архітектурної школи, яка згодом зробила значний внесок у будівництво як на Русі, так і за її межами. Собор і сьогодні залишається цінним архітектурним та історичним пам'ятником, що зберігає дух епохи Київської Русі. Мистецтво храмів Київської Русі є важливою частиною культурної спадщини цього періоду, яке ввібрало в себе риси візантійських традицій, адаптуючи їх до місцевих умов. Головними формами мистецтва, що прикрашали храми, були мозаїки, фрески, іконопис, а також прикладне мистецтво, яке відображало не лише духовний зміст, але й естетичні та матеріальні досягнення епохи. Мозаїки та фрески. Одним із найвідоміших проявів мистецтва Київської Русі є мозаїки та фрески, які прикрашали внутрішні стіни храмів. Мозаїка – це техніка створення зображень із дрібних шматочків смальти, кольорового скла або каменю. Вона мала велике значення у візантійській культурі і широко використовувалася в храмовому мистецтві Київської Русі. Найвідомішим прикладом є мозаїки Софійського собору в Києві, зокрема зображення Оранти, Богородиці з піднятими руками, яке символізувало заступництво над містом і державою. Мозаїки, завдяки своїм яскравим кольорам і довговічності, створювали ефект вічності та величі, що було важливо для релігійної архітектури того часу.
Вони не лише прикрашали храм, але й виконували дидактичну функцію, передаючи віруючим основи християнської віри та біблійні сюжети. Окрім мозаїк, у храмах Київської Русі активно використовувалися фрески, техніка малювання на сирому тиньку, що дозволяло фарбі глибоко проникати в поверхню стін. Фрески покривали великі площі і використовувалися для створення масштабних композицій, що зображували сцени з Біблії, життя святих і події церковного календаря. Також вони допомагали створити атмосферу духовного піднесення та зв'язку з небесним світом. Іконопис. Іконопис став одним із найважливіших елементів храмового мистецтва на Київській Русі. Поява перших іконописних майстерень була пов'язана з впливом візантійських традицій, які поступово адаптувались руськими майстрами. Ікони в Київській Русі мали не лише художнє значення, але й виконували важливу релігійну та духовну функцію. Вони вважалися вікнами до небесного світу, через які віруючі могли звертатися до святих і Бога. Ікони розміщувалися на іконостасах і стінах храмів, а також у домашніх каплицях. Особливістю іконопису Київської Русі стало поєднання візантійської строгості і символізму з більш м'яким емоційним підходом до зображення святих, що стало національною рисою руського іконопису. Ранні ікони, як от відомі зразки ікон Богородиці, зображали святих у суворому, але величному вигляді, що підкреслювало їхню божественну природу. Прикладне мистецтво. У церковному оздобленні Київської Русі широко використовувалося прикладне мистецтво, яке включало в себе ювелірні вироби, декоративне оздоблення з коштовних металів і каменів. Використання срібла, золота та інших дорогоцінних матеріалів у прикрасах та деталях інтер'єру храмів підкреслювало їхню значущість як місць поклоніння та підвищувало статус храмів як центрів релігійного життя. Золочені хрести, чаші, потири, обкладинки для священних книг – усі ці предмети виготовлялися місцевими ремісниками з використанням дорогих матеріалів та складних технік, що свідчило про високий рівень розвитку прикладного мистецтва. Крім того, ці предмети виконували важливу символічну роль, демонструючи багатство церкви та князів, а також їхню близькість до Бога. Храми Київської Русі мали величезне значення не лише як релігійні споруди, але й як культурні, політичні та соціальні центри. Їхня роль була багатогранною, оскільки вони впливали на всі аспекти життя тогочасного суспільства. Церкви й собори не лише служили місцями поклоніння та молитви, але й були символами єдності, величі та влади як церковної, так і княжої. Храми як центри релігійного, культурного та політичного життя.
На Київській Русі храми стали центральними осередками релігійного життя, адже з прийняттям християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році релігія почала відігравати провідну роль у державному устрої. Кожне місто та село прагнуло мати свій храм, який був не лише місцем для богослужінь, але й культурним центром. Саме в храмах проводилися важливі релігійні обряди, такі як хрещення, вінчання, відспівування, а також святкові богослужіння, що збирали навколо себе громаду. Крім релігійних функцій, храми виконували важливу культурну роль. Вони ставали місцем зосередження художнього, музичного та літературного життя. У храмах Київської Русі можна було побачити розкішні мозаїки та фрески, а також почути церковний спів, який став однією з основ музичної культури того часу. Храми також часто були сховищами книг та рукописів, а монастирі, які будувалися при них, стали важливими центрами освіти та переписування літератури. Політичне значення храмів полягало в тому, що вони були тісно пов'язані з князівською владою. Багато з храмів, зокрема таких як Софійський собор у Києві, були збудовані князями для зміцнення свого авторитету. Храми використовувалися для проведення важливих політичних подій, таких як коронації князів або урочисті прийоми іноземних послів. Вони також символізували зв'язок між світською та духовною владою. Роль князів та церковної влади у будівництві храмів. Князі Київської Русі грали ключову роль у будівництві та підтримці храмів. Після прийняття християнства князь Володимир Великий ініціював будівництво перших кам'яних церков, таких як Десятинна церква, яка стала першою великою кам'яною спорудою на Русі. Це будівництво мало на меті не лише релігійне значення, але й політичне, оскільки князі використовували храми як спосіб демонстрації своєї могутності та благочестя. Будівництво храмів ставало частиною княжої стратегії для консолідації влади та об'єднання народу навколо нової релігії. Церковна влада також брала активну участь у будівництві та оздобленні храмів. Митрополити та єпископи, співпрацюючи з князями, займалися управлінням храмовими комплексами, контролювали їхню діяльність та забезпечували релігійне життя держави. Храми Київської Русі ставали осередками, де поєднувалися релігійна та світська влада, і церква виконувала важливу роль у зміцненні князівської влади. Храмова архітектура як відображення ідеології та світогляду Русі. Храмова архітектура Київської Русі є втіленням не лише релігійних, але й політичних ідей.
Хрестово-купольні храми, які були запозичені з візантійської архітектури, мали не лише символічне значення, куполи символізували небеса, а хрести – перемогу християнства, але й демонстрували велич князівства. Високі куполи та масивні стіни храмів створювали враження непорушної сили та духовної піднесеності. Кожен храм був своєрідною декларацією величі та сили держави. Наприклад, Софійський собор у Києві був не лише релігійним центром, а й символом могутності Київської Русі. Він став відображенням ідеї, що Київська Русь – це новий Єрусалим, новий центр християнського світу. Храми також втілювали ідеологію божественної влади князя, який розглядався як посередник між Богом і народом. Таким чином, храми Київської Русі мали не лише релігійне значення, але й були важливими елементами політичного та культурного життя. Вони стали місцями зосередження суспільного життя, символами княжої влади та духовного піднесення народу.